Переможці конкурсу «Логотип та стиль Києва» отримали свої нагороди. По двадцять п'ять тисяч гривень одержали Андрій Федорів та компанія «Супергерої», які поділили перше місце. Обидва переможці перекажуть ці кошти на благочинність. Дизайнери кажуть, визначення логотипу – це лише початок створення бренду міста, і над цим вони вже готові працювати. Нагадаю, конкурс на логотип та стиль Києва започаткувала у минулому році К М Д А. Розпочнуть використовувати логотип уже у цьому році.
Це може бути сувенірна продукція, наприклад, яке буде виробляти наше управління туризму, да? І з цим логотипом. Це можуть бути якісь логотипи до якихось подій, які буде проводити Київ, спортивні змагання, фестивалі, концерти.
Была реализована огромная работа в рамках этого проекта. И несмотря на то, что было потрачено много времени, усилий, э, очень приятно, приятно осознавать, что инициатива не напрасна.